Привіт! Сьогодні дуже незвичайна історія. Історія про дім Марії, який зараз знаходиться в базиліки Санта Каса в Лорето.
Той самий будинок, де за переказами виросла Пресвята Діва та отримала благу звістку від архангела Гавриїла.
Я не думала, що захочу щось про це розповідати, але, як ви бачите, це неймовірний шедевр, те, що навколо Кази зробили. Це зробив Браманте і також інші скульптори цим шедеврам вже багато століть, тому, мені здається, треба розповісти трішки.
Перша історична згадка про Санта-Каза з'являється, коли Олена, мати імператора Константина, дізналася про її існування і навколо будинку збудувала церкву, щоб захистити її. Раніше житло Богородиці складалося з двох частин – підземного грота, який до цього часу зберігається в Назареті, і верхньої частини, складеної з трьох стін, три метри заввишки з грубо обтесаного каміння. Фрески, що прикрашають дім із середини, належать невідомим художникам чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, скоріше за все умбрійської школи. У часи мусульманських завоювань на сході ця частина будинку Божої Матері була чудесним чином перенесена з Назарету до Італії, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до Лорето. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях навколо нього збудували базиліку Санта-Каза, Свята Хижа. Інтер'єр базиліки будинку Пресвятої Богородиці має форму латинського хреста. По сторонах розташовані дванадцять капел за кількістю апостолів. Кожна капела прикрашена фресками. Головна апсида розписана фресками життя Пресвятої Діви. Фрески просто неймовірні. Є декілька легенд щодо перевезення Святого Дому. Згідно з одним усним переданням, у тисяча двісті дев'яносто першому році, коли хрестоносці були вигнані з Палестини, після поразки у битві біля Аккону ангели в чудесний спосіб перевезли будинок Діви Марії до Далмації, сучасній Хорватії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, де бачення показало, що це будинок Марії. Через три роки його знову перевезли ангели до Реканаті і нарешті через рік до Лаврового гаю, Лауретан, за який названо Лорето. Міф про Святий Дім стверджує, що коли Святий Дім опустили на місце, неподалік дерева поклонилися. Інше джерело свідчить про те, що транспортування Санта-Кази відбулося морем, а не за допомогою ангелів. Під час середньовічного періоду християнської історії монахи та хрестоносці звичайних людей називали ангелами. В деяких згадках розповідається про сім'ю ангелів.
У той знатної родини, котра перевозила, навіть фамілія була Ангели. Ви бачите, наскільки все пов'язано.
Король Епіру Нічіфоро, видаючи свою доньку заміж за короля Неаполя, віддав їй у придане поряд з іншими дорогоцінними речами святі цеглини, взяті з будинку Пречистої Діви Марії. В ватиканських архівах також згадується ця сім'я Анджелів або Де Анджеліс, які зберегли цеглини Святого Дому в Назареті від зруйнування мусульманами. Мармуровий орнамент, який покриває Святий дім Лорето, містить одне з найбільш шанованих місць у католицькому світі і сам по собі є одним із найбільших проявів скульптури шістнадцятого століття в Італії. Для його звершення знадобилося сімдесят років і робота багатьох художників, переважно тосканських. Папа Римський Делла Ровере попросив архітектора Доната Браманте здійснити великі речі та спроектувати багато робіт. Він почав робити у тисяча п'ятсот тридцять першому році, а продовжували та закінчували інші митці. Для мармурового оздоблення потрібно було кораблями доставляти мармур. Наприклад, перша поставка була з сорока восьми вагонів. Уявіть собі, скільки цих було поставок за сімдесят років. Багатенько. Роботи іноді були зупинені через пограбування Риму, через страх скульпторів, які покидали Лорето, через відсутність коштів. Але все ж таки скульптори змогли доробити цей неймовірний шедевр. Багата іконографічна програма повністю зосереджена на таємниці втілення Ісуса, розказані згідно з найпоширенішими канонами того часу, візуальна розповідь, історія та через фігури та алегорії. Все це ми можемо побачити на чотирьох стінах Святого Дому. Сцена народження Діви Марії була виконана двома художниками – Баччо Бандінеллі і Рафаелі де Монтелупо. У правій частині зображено святу Анну, матір Діви Марії, яка лежить у великому ліжку, багатому драпіруванням в оточенні жінок, які її вітають. У лівій частині перед каміном, увінченим великим капюшоном, молода жінка тримає на руках новороджену Марію, передаючи її іншій молодій жінці, яка стоїть на колінах, щоб умити її в посудині, поставленій на землю. З боків сцену замикають дві особи – жінка, що пропонує піднос із пахощами та фруктами, символами незайманих чеснот, літній чоловік, названий святим Йоакимом, батьком Марії. У верхній лівій ніші розміщено Гелеспонську сивілу, нижче зображено пророка Ісаю. У наступних нішах вони розташовані відповідно. На вгорі Фрігійська сивіла, внизу пророк Даниїл. На другій панелі цієї стіни розміщено сцену весілля Діви Марії та святого Йосипа. У лівій частині Сансовіно виліпив обряд вінчання за плавною та завистою моделлю рафаелівського походження. На тлі монументального храму в Єрусалимі священик з'єднує руки Марії та святого Йосипа. Праворуч зображують розчарування інших молодих женихів Мадонни, які в гніві ламають нерозквітлі палиці.
Андреа Сансовіно виліпив Благовіщення, яке служить вівтарним образом через своє розташування над головним вівтарем базиліки. Це найбільша панель у всьому покритті. Ця панель, як і інші, також розділена на дві частини. Угорі ліворуч зображено предвічного Отця в акті зіслання Святого Духа у вигляді голуба до Діви Марії, а остання з острахом слухає благовіщення Архангела, який тримає в руці лілію, символ чистоти. За архангелом йдуть ще два ангели, один з яких тримає піднос, повний фруктів в руці. Праворуч сцена ніби вводить спостерігача в кімнату, в якій лише Діва Марія сидить на лаві під балдахіном, а в лівій руці тримає книгу Святого Письма. Праворуч угорі здається, що два ангели входять до кімнату серед пагонів винограду. Сцена стає ще більш знайомою завдяки ряду побутових предметів, доданих художником: буфет, дві полиці, що підтримують тому, закриті застібками, амфора, розміщена над двома книгами, кераміка та кіт. Під цією панелю є дві сцени – відвідини Пресвятої Діви Марії до Єлизавети та праворуч перепис населення, рідкісний іконографічний сюжет. У верхній ніші зліва зображено Лівійську сивілу, нижче, однак, зображено пророка Єремію, який вважається скульптурним шедевром серед усіх статуй, виліплених для покрову. Праворуч у верхній ніші зображено Дельфійську сивілу, під якою зображено пророка Єзекіїля. Андреа Сансовіно виліпив для цієї стіни народження Ісуса. Ця сцена також розгортається у двох частинах: праворуч народження дитятка Ісуса, а ліворуч благовіщення Ангелія пастухам на поклоніння пастухів. Для цього панно характерний збуджений ритм і класичний гармонійний склад. Під великою хатинкою з похилим дахом, що підтримується двома колонами, зображений Ісус, який, сидячи, звертає на свій погляд Мадонну. Йосип, спираючись на палицю з бутонами, наближається до дитятка Ісуса в споглядальній позі. Над хатою три ангели оспівують славу божественного народження Спасителя. Витончена робота та з чітким акцентом п'ятнадцятого століття він представляє трьох пастухів, які прямують до ясел, а інший сидить серед отари овець і дивиться вгору, слухаючи сповіщення ангела про народження Ісуса. Ангели скульптурно зображені у верхній частині. Панель один несе оголошення, а другий спійманий за читанням Святого Письма. У верхній ніші перська сивіла, нижній пророк Захарія. У верхній середній частині зображена кумська сивіла, внизу пророк Давид. Однак поклоніння волхвів розписано згідно з Євангелієм від Луки. У нішах поруч із ним знаходиться вгорі Єретейська сивіла, пророк Малахія.
Сцени, які заповнюють цю стіну, це проїзд Богородиці і перенесення Святого Дому. Доменіко Аймо виліпив проїзд Богородиці. Джерелом цієї сцени є один із апокрифічних текстів із циклу Успіння Мадонни в Золотій легенді Якото да Варагіні, в якому розповідається, що апостоли, розсіяні по світу, кинулися додому Мадонни, як тільки дізналися про її неминучу смерть. Ліворуч чотири апостоли, два з яких запалено смолоскипом, а третій кадильницею, входять до кімнати, де відбувається розхід. Справа сцена нагадує про минуле, що відбулося. Діва Марія лежить на ношах, а хор ангелів співає їй славу. Серед апостолів впізнаємо святого Павла з мечем мучеництва та святого Петра з іконографічним атрибутом схрещених ключів. Сцена закінчується тим, що деякі солдати намагаються викрасти тіло Діви Марії. У нижньому регістрі представлено переклад Святого Дому з Назарету до Лорето. Джерелом є звіт П'єтро Толомеї, у якій вони розповідають про різні переклади церкви Назарету на пагорб Лорето. Праворуч зображено переліт невеликої церкви, підтримуваної ангелами над Адріатичним морем, поки вона не досягає лісу, де розбійники нападають на паломників. Ліворуч сцена нітрохи більше і представляє святий дім на пагорбі двох братів і нарешті на громадській дорозі, де його вшановують паломники. Сцена, що характеризується відгомонами Мікеланджело та природною оповіддю та композицією, розташована вгорі ліворуч Кумською Сивілою, під якою розміщений пророк Мойсей. Праворуч, однак, є Сивіла Самія, пророк Валаам. Цей хоровий проект представляє один із найяскравіших моментів мистецтва італійського та європейського відродження, де розповідається про життя Діви Марії.
Базиліка також відома тим, що зберігає образ Мадонни з немовлям, Богоматір Лорето.
Скульптурне зображення Богородиці вирізане із кедрового дерева, датоване дослідниками у тринадцятому-чотирнадцятому століттями. Божа Мати зображена у зріст та на руках тримає Богонемовля Ісуса, який благословляє правицею, а в лівій руці тримає державу. Скульптура Латеранської Мадонни була знищена під час пожежі у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Статуя була відтворена в тисяча дев'ятсот двадцять другому році скульптором Леопольдо Челлані з ліванського кедра, вирощеного в садах Ватикану. Лики пофарбовані в чорний колір, щоб повністю відповідати першій статуї, що почорніла від часу та кіптяви від свічок та лампад. З цієї причини її ще називають Чорною Мадонною. Скульптура вкрита мантією, прикрашеною діамантами та коштовними каміннями. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Латеранська Мадонна була коронована двома золотими діадемами – Богоматір і Богонемовля.
Не знаю, як для вас, хто тут був чи не були. Якщо не було, то точно прийдіть сюди, тому що це того варто. Тому що це дім, він дуже малесенький, і коли ти стоїш прямо всередині цієї хатки і прямо думаєш, ага, це ж сюди прийшов ангел. І Там відчувається щось, щось, що можна відчути тільки тут всередині. Але й воно, знаєте, надає більшої значущості, більше сенсу, тому що ти знаходишся в домі, в якому почалася історія. Історія, яку знає майже кожен. Історія, яка важлива для церкви, для кожної людини. Історія, яка продовжиться ще на десятки тисяч років. Історія, яка і сьогодні не може людей залишатися байдужими. Історія, яка надихає на надію.